Друзі, знаєте, що це? А це початок літа. Дядя Слава, збираєтесь? <laughs> Всім привіт. Дядя, Са... Дядя Слава вже збирається, дядя Саша ще може до нас приїде. І будемо ловити рибку, пробувати. Всім привіт! Ми таки добралися, бачите, літо. Ось то, це все літо вже. <laughs> Зараз збираємо спінінг, попробуємо судачка. Будемо сподіватися, що нерест вже прийшов. Точніше, пройшов, а ми вже до нього прийшли. Спробуємо. А ось ми і на рибалочці. А ось і перший закид в літо. Ого, нічого собі тут трава піднялась така. Кошмар. Як ми будемо ловити, я не знаю, але ж якось будемо. І починаємо ми, вгадайте з чого? Оп! Звісно, з vipo. Поїхали, перший закид. Так.
Комар.
Комари тут нічого собі, які комари. <laughs> Я думав, ти чайку якусь зловив. <laughs> Так, ну що, поїхали, тормоза перевірили, все є, фрикціон настроїли. Перший закид літній. Йоху, до судаків погнали. О, приземлилось, щось так дуже вверх дали. Салют. Перший закид як салют. Ух, це вже літо. Будемо сподіватися, що літо як літо, а не <laughs> як весна була, два рази зима починалась. І завірюха, і сніг, і морози, там ніякої весни зовсім не було. Ну, а зате зразу літо. Ех, це теж добре. Щоб рибу зловити нам сьогодні, оце було б гарно. Бо судаки ж таки можуть ще з нереста і не вийти. А може вже і вийшли, зараз перевіримо, ні, так окуня половимо. Нам би хоч відпочити да когось зловити. Фух. Так, ведемо. Ніяких щось покльовок поки нема. І як течія яка, Слава, відчуваєш? Ні, оп. Якась вроді течія, чи показалось. Щось таке вроді як довго падає, і груз такий великий. Все одно. А? Є таке, так? Ну, будемо пробувати. Я на vipo, Слава на натуралку.
Так, може щуку ще зловимо тут в траві. Ніхто нас не вітає в перший день літа. Нічого. Перший закид мимо каси. А ми продовжуємо. Друзі, ви не повірите, але до нас хтось йде. Ми когось таки зловили. Ух, як впирається, нічого собі. Оце да, мабуть, фрикціон трошки послабимо. Бо хтось там таки пре. І здається мені, що це гарнючий окунь, хоча я можу помилятись. О, щось окунь вирішив не йти до нас. Ні, це не окунь. Це, мабуть, наш судачок. Точно, це він. Зустрічаємо літнього судачка. Так, зараз підкрутимо. Оба! Ось сьо, дивіться, хто до нас прийшов. <laughs> Ось такий дядько. Зараз покажу. Секундочку. Ось такий от дядько до нас прийшов. Літній такий, гарний, красивий. Ось такий на vipo взяв. Оце рибинка. <laughs> Перший літній. Маленький, ну як маленький, не маленький, для літа піде. Що це ти забрав свого плавника туди? Ось така рибинка у нас. Початок є, як бачите, vipo спрацювало. Оце риба. <laughs> Така десь грам вісімсот, може дев'ятсот. Ну. А може і нема, така красива. Слава каже шістсот. Ну я кажу, що більше, бо і схватив так от, бачите, то vipo як останній раз. О, Слави теж покльовки пішли. Так, знімаємо рибу зараз. Риба тут. О, ось такий відпускаємо рибку. Бо нам треба десяточку зловити. Пішов, красавчик. Ух, літо почалось. <laughs> Продовжуємо рибалочку. Я щось не розумію, як це він так повис і <laughs> не тут. О, знову схід у нас, ну нічого. Гарно, що хоч покльовки йдуть.
Даже підсікти не вспів. Якось так.
А, ну не готовий. Це як у нас дядя Саша каже, я закинув, а він так клюнув, що я аж не очікував. <laughs> Там дядя Сережа, помню, у нас був і каже, так а нахрена ж ти закидував туди, раз ти не очікував, <laughs> що він клюнув.
Ні, так реально так, ну,
Ну да, таке теж буває. Завжди ж, як кажуть, знаєш, там зараз підмотаю, там, да, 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 тож воно таке є діло.
заговорив. Причому чітко була
Да, от блін.
І рибка була. Ти ж бачив, да?
Да. Ех, ну нічого, нічого. Радує, що покльовки є. Це саме основне. А рибу ми зловимо. Так, продовжуємо експерименти наші. Так, друзі, ну що, у нас поки що один судачок. Відмічаємо. Сок. Чайок. Ух. Поки що не бере. Спробував яркіші приманки ставити, але щось ніяк. Ну нічого. Зараз щось змінимо і продовжимо. За першого збитого. Друзі, дивіться, хто до нас прийшов. <laughs> Ви вже, мабуть, забули, хто це. Зараз я вам покажу, хто це. <laughs> Дивіться, це ж дядя Саша. Дядя Саша нас посетил <laughs> наконец-то, блин. А то на, постійно на гастролях, блин, дядя Саша. Ніяк з нами на рибалку не може вийти. Ну нічого. Зараз половимо. Хлопці хоч покидають, хоч рибу якусь пошукають. Ми вже одного зловили. <laughs> Все, на сьогодні хороше. <laughs> По одній рибці роздають. Я вже одного зловив, так що так. Ну що, продовжуємо нашу рибалочку. Нічого, зараз ще зловимо. Друзі, тільки що три рази подряд б'є воно. І зараз ще раз вдарило. Да що це таке? <laughs> І не ловиться, що саме цікаве. Три рази, три рази подряд б'є і не ловиться. <laughs> Оце да. Перший раз таке. Хто це там такий сидить, що тільки клює і не ловиться? <laughs> Це ж надо таке. Ні, це ми ж не перехлеснулись, да, Сань? Ми ж не перехлеснулись з тобою, ні? Блин, три, три рази, три покльовки такі, як молотком, і нікого. Оце да. А ні, дивись, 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 когось зловив таке. <laughs> Оно, ось то. <laughs> Напільник, ось хто це бив. Я ж кажу, три рази б'є і б'є. Думаю, да що ж це таке, блин? Скільки таке можна робити, ну? Ось, <laughs> да, потім, потім джигував на трошки більшу приманку. Ось такий напільничок. Відпускайте маленьку рибу, і буде у вас велика риба. <laughs> Давай, пішов. Оп. Так, Слава щось тягне. Слава, ну-ка. Ракушку, каже, тягне. Опа! Палка!
А- Отвалилась а алоэ, алоэ.
Бодыль.
Бадиль. Дядя Саша підказує, ну таке теж улов. Можна висушити і <laughs> на салат піде.
Бодыля тоже неинтересно.
Ой, продовжуємо. Так, у нас дядя Слава вже збирається. Каже, сьогодні кльов пройшов мимо нас. Ну нічого, ми ще з дядя Сашею трохи покидаємо. Дядя Слава нас покидає. Дядя Слава, до нових зустрічей. <laughs> Пока. Будемо сподіватись, наступного разу судаки будуть більше. Так, щось риба нас не жалує своїм присутствием, як кажуть, ну нічого. Трішки половили, рибку бачили, кльов закінчився вже. Ранок, сонце встало, все. Ось таке воно літо. Тепер, я так розумію, кльов буде тільки вечором. Крупний судак перейде на вечірній образ життя, мабуть, навіть на ночний. Вночі буде харчуватись. А ось такі напільнички і будуть попадатися. Так що отак, отаке воно і літо. Ну нічого, ми ж все ж таки пробуємо. Може когось зловимо, може сома підцепимо. Подивимося. Продовжуємо рибалочку. Так, змінили місце з дяді Саша. Слава вже поїхав, а ми трішки ще покидаємо. Щось кльов зовсім зійшов на ні.
Отрабатываем.
Да, поки що відпрацьовуємо закид на, на осінь. Щось. Ну-ка, опа, пішла вода гаряча, щось ніяк. Не попадемо до на кльов. Так я ж говорю, там от така бровка. А отут правіше, то вона така більш як поката така, а там така різка. От це ж те місце, дядя Саша, де ви зимою там гарного судака впустили на цей, на мікрон, блін.
А, да, кстати.
Це ж то місце. Так що так. Трошки ще покидаємо. І якщо ні, будемо збиратися. Непогано відкрились. <laughs> Два судачки, один напільник, другий такий нічого. І на цьому все. Зато хоч дядю Сашу побачили. Це саме головне <laughs> на рибальці, бо дядя Саша ніяк з нами на рибалку не міг попасти. Слава ще ходить, і дядя Саша, блін, треба його ча- частіше на рибалку доставати.
О, та, скучили за рибалкою всі вже. Нічого. Буде ще кльов на наших точках. Друзі, тільки що бачили такий вихід жереха. Я не знаю, на кілограма чотири десь. П'ять. Ух, знову такий вихід був. Не знаю, буде вам видно чи ні. А це зовсім біля. І таку рибу він нагнав, таку грам триста-чотириста. Я не знаю, що то за риба була. Ну це випригнув дуже добре. Такий апаратіще. Пробуємо на ось таку кукрі від Daiwa. Не знаю, може клюне, може ні, бо неохота перев'язуватися на жерехові снасті. Так, покидаємо, трошки пару закидів зробимо. На повезе, не повезе. Докидаємо до місця, але щось там ніякого більше движення, як кажуть, нема після цього виходу. Ух, і рибина така здорова випригнула там. Ну нічого, може щас повезе. То зловимо? Трішки покидаємо. Така здорова, давненько тут таких не було. Мабуть, зайшов жерешок. Будемо пробувати. І пількер у нас є, на нього теж спробуємо. Ух! Не знаю, чули, ні, знову там в іншому місці хтось вийшов. Тут не один. Зайшло їх тут дуже багато. Ось такі отут місця. І рибини тут такі, що ой-ой-ой. Позаходили. Судак, на жаль, поки що активно не клює. Мабуть, ще трошки недільку треба зачекати. Тиждень. Ой, так що так, ну поки що пробуємо на жереха. Поверху ні. Ну спробуємо трішки нижче опустити. Ось такий у нас пількер, точніше не пількер, а блешня. Кукрі. Продовжуємо. Так, ну що, друзі, <laughs> порибалили як змогли. Трошки вон підловили рибу, хто встиг, хто не встиг. Дядя Саша трошки запізнився на рибалку, ну нічого. Та там <laughs> натягався дерев'яних окунів, нічого страшного, таке теж буває, треба теж.
Капусту натягав.
Говорити борща.
Да, борща <laughs> будемо ловити. Ось, ну так, непогано порибали. Я зловив дві рибки, побачили вже. Ось, Слава нічого. Дядя Саша трошки запізнився, теж пролетів, ну нічого. Буде у нас ще рибалки такі, що ой-ой-ой. Головне почаще <laughs> виходити на рибалку, це саме основне. І витягувати дядю Сашу на рибалку почаще, бо він щось пасує останнім часом.
Сейчас покажу улов.
Да, зараз улов побачимо. О, дядя Саша тягне. Ось він. <laughs> Ось. Отак ми і ловимо. Нічого, це відкриття, перший день літа. Непогано порибали, що не кажи.
Щуча травка.
Да, щуча травка, осталось тільки хазяйку щуку знайти. <laughs> І все буде добре. Так що так, будемо збиратися. Друзі, ось така у нас була рибалочка, відкриття, перший день літа. Непогано провели час. Головне, зустріли дядю Сашу, витащили на, <laughs> наконець-то на рибалку. Слава був.
Подяка.
Да, всі побачились, гарно провели час, мозги провітрили, воздухом подишали, сонячні ванни прийняли. Все чудово. Я вважаю, що відкриття состоялось, як кажуть. Дядя, <laughs> так, капусту потягали, дерев'яних там окунів, <laughs> в'язів, жерехів теж натягались.
Капусту потягали.
Ну, на жаль, так. Ну, я б сказав, навіть не на жаль, а дуже добре вийшло. Ось так от. Будемо продовжувати. Якщо у вас є можливість, виходьте на рибалку, пробуйте, провітрюйте мозги. Природка супер, все чудово. Так що так от, будемо завершувати. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, времени суток. Всім пока і до зустрічі на рибалках. Пока.